Ми у Карпатах і попадається нам перший грибочок. Давай, зриваємо. Зривай. Давай, не сідайся. Ого, красота. О, це гриб. Це карпатський гриб. А це грибниця. Ано. Красота. А це молодці. Гарний гриб. Добре, що тут нікого не було. Ну, ця місцина того року.
Шукай, шукай другого.
Та, того року дала двадцять білих. Цього року перший маяк. А нічого, далі буде. Далі буде, ми приїдемо і знімемо, і заберемо цей грибочок. І не один з цього місця. Який грибочок ми знаходимо. О! Ого! Тут лапка. Лапка така. Ух. Запах. Свіжак такий. Ух. Закриваємо норку, йдемо далі збирати грибочки. Вадим вже пішов туди далі. В таку казочку ми попали, дивіться. А тут ще один грибочок. І ми їх зараз збираємо. Так. Зриваємо. Один. Так, тут накрили. Тут білочка з'їла. Зриваємо цього кабанчика. Обана. Є, ляпс. А де є, які файні. Які файні грибочки карпатські. Ще один знаходимо. Братик. Ну тут білочка кожен раз їсть грибочки. Але нічого, нам лишає все. Добра білочка.
Потім я
Берете? Красунчика цього.
Да ні.
Угу. Лапа об'їджена.
То то.
Ні-ні-ні-ні, підкопуй. Тільки підкоп, бо зламиш. Лапа з'їджена, а...
Це ближче.
Навіть не вспів по цей, по коричневіти.
Ну,
Що, м'який?
ну такі.
А ну, розцей, розломи його. А, хробочливий, шкода. Так, перший грибочок на нашому любимому місці, дивіться, який гарний. Ух, та ти що, це богатирський. Отакий грибок. Шукаємо далі. Вадим з Тимуром там залишились, трошки змучилися. Я думаю, тут ще забіжу. А тут дивіться, який красень. Красень гриб. О, тут ще другий був. Оказується, перепрошую. Вибачте мене. Треба його достати звідти. Отак, один. І тут другий. Два кабанчика. Тут закладаємо. Далі продовжуємо грибалочку. Зараз йдемо в той лісочок. Отакий результат. Зараз піднімаємось в секретний ліс. Вирішили трошки відпочити. Починається дощик в горах. І будемо рухатись далі. Вверх. Надіємося, що щось там буде. О, я думав, що щось, щось повзе.
Будеш каву?
Можна? Хто від такого відмовляється? Від такої пропозиції?
Я би хотів десь поїхати на пару днів.
Ну.
Так щоб вообще просто посидіти, нічого не робити.
Ага, не вийде. <laughs> Нічого не робити, схочеться по гриби піти.
Що? Я би, може, ну, в день десь ходив, а так би просто посидів.
Можна. Я би один день з тобою посидів,
Ага.
другий день би на гриби пішов, потім знову би.
Ну.
Стрімкий підйом. Сил майже нема, грибів нема. Думаю, на що я сюди лізу? А, дивіться, на що я ліз сюди. Як вам грибочки. Два братика. Як два дубка. Зараз Тимур прийде. Скажу, нехай шукає. Нехай зриває. Такі справи. Тут кошечок наш. Ось так виглядає. Тишина така лісова. І тут два. Два грибочки таких гарних.
Та тут во, зразу за горбом чути, що щось речить. А ну тако в тишині зараз посидимо. О!
Так, е, е.
Ну. А ну, що там? А ну, пробуй. Ох. Звенять. Золото Карпат. Якщо нас не з'їсть медвідь, ви побачите це відео. Реально там так речить, що капець.